Поділіться вашими очікуваннями, з якими ви прийшли на Рестарт.
А, насправді я очікував дуже крутого нетворкінгу. Мені дуже сподобалась взагалі пропозиція. А, вона була відносно недорога. А, було дуже прикольних спікерів, на яких я хотів піти послухати. Дуже прикольна, а, не знаю, концепція про а, виступи на бігових доріжках. Це було прям топчик, мені дуже сподобалась ця історія.
Зокрема, цікаво було, що розкаже Олег Свищ і idealers, бо я за ними слідкую, і цікаво, що взагалі пан Олег розкаже і як це підготується до івенту. Але, окрім цього, також дуже класний формат з біговими доріжками було подивитись. Це і несподівано, і приваблює, і навіть коли ти не очікуєш якогось такого формату, навіть коли ти читаєш це текстом, то бачиш наживо, і це прям виглядає, ну так.
Якби конференція «Рестарт» була звіром, то яким і чому?
Якби конференція була звіром, ну, з точки зору нашої панелі, то може не котик, а не знаю, хай буде котик.
Якби конференція «Рестарт» була б звіром, вона була б такою чорною пантерою.
Чому?
Чому? А, тому що швидко, прикольно, цікаво і не заїжджено, як леопард.
Стоп, з чим?
Звіром.
А, з звіром. Ні, давайте ще раз. Певно, якийсь хижак Тірекс.
Чому?
От у нас була батл, і відчувалося ця трошки крові, трошки суперництва, і чомусь для мене це Тірекс.
Ну, таким горностаєм, я не знаю. Прикольно. Ну, прикольний звір, не, незвичний, привертає до себе увагу, різноманітний. Е, да, ось така в мене асоціація.
З якими загалом очікуваннями ви сюди йшли і що справдилося, що, може, перевершило?
Я хотів посміятись. Ну, правда, бо в роботі вистачає серйозності і там викликів, а дуже вистачає зараз особливо радощів і сміху. Мені дуже сподобалося, що саме в такій, здається, серйозній темі можна було все одно знайти сміх, радість і почути про те, що сі еф о або сі ем о брешуть. Це клас.
Було цікаво поговорити з колегами з, ну, по ту сторону там, маркетингу. У нас був батл фінанси проти маркетинга. Було цікаво послухати інші думки, як у кого працює, поділитися те, як у нас е- щось працює краще, щось зрозуміти, що у нас працює, можна покращити від колег. Тому да, я б сказав, очікування справдилися.
Напевно, це якийсь свіжий подих, якісь свіжі ідеї.
новий погляд на якісь дуже типові сфери. І подобається залучання, і загалом відгукується ця історія, що дуже багато нових облич, бо якось ми дуже довго жили без якісного офлайну, і зараз він так поступово повертається, і дуже багато якихось нових досягнень, нових стартапів, нових бізнесів.
Які топ три інсайти з цієї конференції протягом часу, які ви були тут?
Ем, я брав участь, я модерував панель батл між сі еф о і сі ем о, тому три інсайти. Перше, сі еф о теж люди, у них теж є відчуття, і вони теж хочуть отримати кращий результат для компанії. Другий, втратити сто тисяч доларів в день – це звичайна практика для деяких компаній, а для деяких це вже кінець компанії. І третє, навіть після обстрілів, навіть в суботу зранку люди готові приходити, щоб послухати інших людей, і це просто надихає.
Наразі бізнес – це більше про партнерство, неважливо, яка функція, це про єдиний результат. Це перше. Друге, що, напевне, інвестиції, ну, тобто ми казали про фінанси маркетинг, що маркетинг – це не там якісь витрати, це більше про історію, про інвестиції. Я не скажу, що це інсайт, я просто буду скажу якісь тези, які нас об'єднали. Да? Це більше про інвестиції в моменті або в майбутнє. Ну і цікава була історія, ми обговорювали про команди, і були різні думки. Ось там я думаю, що немає правильної відповіді. Тут питання більше про, про стан твоєї компанії в моменті, про куди ти хочеш йти. Ну і на, на цьому вже вибудовується баланс.
Чим RESTART, на вашу думку, відрізняється від інших конференцій, на яких ви були протягом останнього року, наприклад?
Мені здається, класні формати ви придумали. В плані це не просто виступ людини, там монотонність, а це якісь такі ігрові жанри. І друге, масштабність доволі, ну, вона доволі велика, я б сказав. І багато спікерів, сто спікерів, ну це прям дуже багато.
Тут е, швидко, двіжово, класно, технологічно і цікаві формати, типу там бігові доріжки і так далі, бо потрохи вже проїдається формат, коли люди розказують просто, як жити, і ніяких нестримних веселощів. Я вважаю, що в житті має бути феєрія.
Комплексні конференції, на мою думку, здається, будуть далі мати більш перспектив, бо це об'єднання різних, е, різних напрямків, різних майндсетів, і на цьому будується якась, ну, гарна історія про цікавість.
Які головні інсайти ви винесли з конференції?
Боже, яке чудове питання. Які головні інсайти я винесла? Це, напевно, мислити нестандартно, е, креативно підходити навіть до самих е, таких е, е, побутових питань, можливо, десь так. Тому що мені дійсно дуже сильно сподобався е, формат деяких е, обговорень і так далі.
Де більше перспектив зараз, в EdTech чи Defense Tech?
В Defense.
Чому?
Е, ну, я в цілому доволі скептичний стосовно EdTech. Мені здається, що цей ринок, він доволі вже сформувався. Є певні лідери, е, які мають величезний відрив, як, наприклад, Preply, і дуже важко буде їх наздогнати. Плюс технології, штучний інтелект, він дуже змінює і те, як люди навчаються, і запит на навчання в цілому. Тому EdTech, нові проекти не дуже сексі. Defense Tech ми не інвестуємо в Defense Tech, але від просто як індустрія, на жаль, ми знаходимося в, це буде дивно звучати, але в унікальних е, умовах, коли проекти в Україні, вони мають настільки короткий ем, період зворотнього зв'язку від людей, які користуються їх технологіями. Ніхто в світі не має такого доступу до людей, які випробовують інновації. Це дуже, дуже шкода, що ми в таких умовах, але для, саме для нових проєктів це створює дуже сильну конкурентне, конкурентну перевагу, якої немає умовно Lockheed Martin, в яких є без, безкінечні ресурси, класні інженери, але такого доступу до людей, які використовують інновації, в них немає. Я дуже сподіваюся, що це вікно можливості закінчиться як скоріше, ми перейдемо в мирний формат, але зараз, да, дійсно в Україні абсолютно унікальні можливості для Defense Tech.